Карта дня на сьогодні. Давайте подивимося, яка буде підказка. Імператор. Давно не випадала ця карта. Це прекрасна карта, це карта лідера, карта авторитета, карта хтось, хто в пошуках стосунків, можливо, найближчим часом зможете знайти свого партнера або партнерку. І цей партнер буде такий, знаєте, класний, дуже така самодостатня людина, впевнена, самореалізована, тобто людина, яка знає, що вона хоче. Якщо сфера роботи, то ви можете заручитися підтримкою такої людини. Можливо, у вас в оточенні є якраз такий, знаєте, лідер, лідер думок, лідер взагалі позиції класної, відстояти якусь певну позицію, запровадити щось новеньке таке. Да? Тобто ця людина може <clears throat> дати вам підтримку, ця людина може вам допомогти. Якщо десь відчуваєте, що десь просідаєте, щось у вас не виходить, знайдіть цю людину, і ця людина точно вам допоможе. Отака от вам карта-підказка на сьогодні. Якщо ж у вас є індивідуальні питання по різним сферам життєвого балансу, ви можете звернутися до мене, написавши мені в директ, і я вам зроблю індивідуальний розклад на картах Таро. Робіть, будь ласка, репости моїх таких відео і взагалі моїх дописів, тому що для мене це дуже важливо, і вам буде плюсик в карму за те, що я даю вам прекрасну можливість насолодитися прогностикою е, таких енергетичних подій, да, які будуть вас очікувати сьогодні. А вам, ну, не важко ж зробити для мене репост, правда? Підписуйтесь на всі мої можливі соціальні мережі, це Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок, і будемо на зв'язочку. Скоро побачимось.